Хочеш дізнатись топ фактів про мене?
Давай.
Ось перше. Я в звичайному житті я не ношу білизну, але сьогодні я вділа. Ну що, будемо починати? Треба починати.
Сьогодні в гостях у Dildom Адель. І ми будемо дивитись топ-5 девайсів для дорослих.
Я вже хочу, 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 давай.
От що з п'яти ти обираєш як один з найважливіших девайсів чи товарів для дорослих?
Смазка.
Прекрасний вибір. Починаємо з лубриканту від Pure.
Це на водній основі, так?
Да, на водній універсальний хоп.
Без запаху.
Да, вони дуже класні, дуже.
Але такий приємний.
До речі, в кінці відео ми озвучимо умови, як виграти цей лубрикант від Pure.
Можна руки тепер зволожити.
Да, дуже кстати, до речі, якщо немає крему для рук.
Ну. Якщо у вас нема крему для рук, то використовуйте під рукою, якщо у вас є.
Переходимо на четвертого місця. Що на четвертому місці у тебе з топ-товарів?
Тож в мене на четвертому місці це вакуумний.
Тож для четвертого місця я тобі пропоную вакуумний стимулятор.
Клас. Я знаю цей бренд, це Svakom, знаю, клас.
Бачила такий? Да, класний бренд, до речі, дуже якісний. У них дуже приємний силікон. Я підбирала бренд.
Ну, це total match.
Цей вакуумний стимулятор має дві ключових особливості. По-перше, він абсолютно водонепроникний, а по-друге, він працює 4 години.
Тобто я його можу брати з собою в спа, басейн, сауна, баня, і я там чик.
І він все ще буде працювати.
Саме головне поставити таку табличку Don't disturb. <laughs> Третє місце — мастурбатор.
Третє. З мастурбаторів я тобі принесла показати. Не знаю, чи бачила це ти вже цю модель.
Ти знаєш, я ніколи не бачила. Перший раз бачу, ну от чесно. Відкривай, показуй.
Для пункту 3. Це автоматичний мастурбатор для чоловіків.
Я думала, це ліхтарик. <laughs>
Бач, якщо буде стояти десь у хлопця на поличці, ти така: о, яка лампа.
Ну я подумала, о, яка прикольна лампа. Ну.
Мастурбатор від Svakom. Він повністю автоматичний.
Відкривай.
Всередині у нас є приємний рельєф, рукави міняються.
О. Підскажи, туди можна смазку чи...
Звісно, а, да, чоловіки.
Не плюйте.
Да, і тільки зі змазкою.
Не плюйте.
Легко миється, знімається цей рукавчик. Він має 7 режимів рухів цього рукава. Тобто він абсолютно повністю автоматично виконує всі дії. Плюс ще він інтерактивний, на секундочку. Його можна під'єднати до додатку, синхронізувати з відео, наприклад, з Адель.
До телефону. Ага. І уявляти, що там я.
Номер 2.
Номер 2. Анальна пробка. Я не уявляю, ну, свій секс без аналу.
Дивись.
Я дуже люблю.
Для початківців і для комфортного використання ось така пробка супер гнучка, класна від Love to Love.
Завітне перше місце,
Топ!
це мій улюблений мікрофон. Розпаковка чек.
Так, я принесла тобі, бо, ну, знаєте, мікрофони ти точно вже бачила, а це буде мікрофон.
Ну, це дуже класний, ну такий він стильовий.
Да.
Мої враження, я можу казати прямо в мікрофон, мої враження від цього чудо-апарату, ну він дуже естетично красивий.
Як тобі? Угу. Це бренд Zalo. Вони, до речі, роблять суперкрасиві, взагалі дуже естетичні девайси.
Перший раз бачу. Ну, дійсно, подивіться, ну він дуже, дуже такий красивий, стильний. Не легкий, не дуже важкий, він такий середній.
І ще вау.
Круто, а в мене звичайний, блін, я навіть не знала, що є такі штуки.
Ти розумієш?
Ану, Ань, поясни мені, будь ласка, для чого це?
Дивись, це насадка, яку можна використовувати як вагінальну. Тобто ти його одягаєш отак.
Угу. Так.
Оця частина у тебе буде стимулювати клітор.
Ага, а це...
Оце вагінально.
Угу.
І у тебе передається вібрація. Гарненько, приємненько.
Прикольно. Ця.
Ця універсальна просто насадка. Його можна стимулювати груди, можна стимулювати клітор, можна стимулювати взагалі де хочеш. Нагадаю, що такі мікрофони, взагалі ці вібратори, їх винайшли для того, щоб розминати м'язи взагалі. Так, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бати.
У нас для вас є подарунок, і це смазка на водній основі.
Infinity від Pure. Напишіть комент про те, який топ-5 товарів для дорослих у вас. А хто набере найбільше лайків під цим коментом, отримає подарунок від Адель і Dildom.
Я вам особисто його і відправлю. Тож давайте пишіть ваші коментарі, і ми будемо обирати самий найкращий коментар.